В'єтнам. Кеннеді не хотів ескалації, а військові та виробники зброї, навпаки, прагнули стабільно діяти через силу проти радянського впливу. Також Кеннеді намагався позбавити ЦРУ монополії на дані. Він хотів створити баланс у розвідці, але в ЦРУ це сприймали як спробу знищити їх в якості центру сили. Подібні настрої були в середовищі військових аналітиків, а також старих представників Пентагону і пов'язаних із ними виробників озброєнь. 22 листопада 1963 року Кеннеді застрелив радянський агент Освальд у Далласі. Розслідування очолив Ален Даллес, той самий, якого Кеннеді звільнив. Виявилося, що Освальд точно працював на радянську розвідку, і ЦРУ знало про це і стежило за ним. Вони просто дозволили прибрати загрозу у вигляді Кеннеді. Загрозу для Deep State. Після Кеннеді подібну загрозу становив Ніксон, який в підсумку отримав Уотергейт.